Кубані з більшістю українського населення до радянської України. Фактично, панове, юридичною мовою про що йшлось? Про те, що Україна, український етнос, як державотворча нація радянської України намагалася реалізувати право на самовизначення і досягти соборності, яка була порушена. І саме це усвідомлення Сталіном і керівництвом, що має місце класична іредента і розкол українства, саме це і стало основною причиною геноциду. Дані геноциду на Кубані є надзвичайно вражаючі. Згідно з дослідженнями Дмитра Білого, відповідно, на території Кубані смертність саме українського населення складала 70%, тобто 70% жертв були українці. За даними, які ми знайшли в нашій Києво-Могилянській академії під час 2011 року семінару на тему Голодомору, західні вчені вони визначали від 53 до 60% жертв українці. Казали, якби були більш точні статистика, дані, ви б довели, може, більше відсоток, так, 53-60. Відповідно, наслідки демографічних змін Кубані жахливі. Тобто, за даними, знов-таки, Роя Медведєва, з Кубані було депортовано 200 тисяч осіб українського переважно походження і загинуло теж понад 500 тисяч населення. Можна вважати, що загинуло і депортовано було половину усього українського населення. Натомість, якщо в Україну було переселено кілька десятків тисяч росіян, то на саму лише Кубань, зазначається, було переселено десь понад 500 тисяч етнічного російського населення. Це, в принципі, підтверджується і моїми дослідженнями. Знаєте, зараз поширені серед молоді соціальні мережі. Я вивчаю так само і за прізвищами мешканців Краснодара, мешканців найближчих регіонів. Помітно, що українців стало відчутно менше. Десь, може, третина, може, до 40%. Власне, геноцид супроводжувався і етноцидом, і лінгвоцидом. Була знищена кубанська інтелігенція, це відомо. Знову-таки, за даними російського вченого Катейчева, були, знову-таки, репресовані такі літератори, як Потапенко, як Доброскок, Іващенко і, відповідно, інші вчені. Зокрема, репресовано весь науковий, науково-викладацький актив і чинились інші дії. Частина кубанських українських авторів емігрувала, як Василь Барка Очерет, частина перейшла на російську мову, частина, як пан Розумієнко, були репресовані після війни. Панове, я вам наведу факт, який казав сьогодні на лекції своїм студентам Києво-Могилянської академії, які не обізнані з цим, які так само трохи виховуються в дусі лібералізму, можливо, просто через те, що нікому сказати, вони цього не знають, а не знає 99% населення України. Дивіться, це цитую слова, знову-таки, Чумаченка, відповідно, Відомого дослідника історії Кубані і шанованої людини в російських навіть колах, він зазначає, що зазначає про спалення, факт спалення україномовної літератури навесні та влітку 33-го року. Я мав можливість бути в Сполучених Штатах, там в музеї Голокосту це підноситься на просто такий фантастичний рівень спалення літератури будь-якої німецькомовної, авторів, дисидентів, і це подається як величезне горе всього людства. Про факт спалення україномовної літератури ні євреї Сполучених Штатів Америки, ні будь-яке інше населення, ні навіть самі українці нічого, в принципі, майже не знають. І, відповідно, свідчення дані присутні зараз в Росії відверто, вони не переховуються і вони опубліковані на кількох інформаційних джерелах, можна на них послатись, вони озвучені на конференціях. Але про що ми можемо...
Це який рік, будь ласка?
32-33 роки спалення україномовної літератури на задвірках станиць у Катеринодарі і в Краснодарі, перепрошую, і прямо наводяться очевидці, тобто наводиться свідчення директора Уманського педучилища Полежаєва. Він зазначає, що він сам врятував томи Кобзаря. Такі факти не повинні приховуватись, і вони дуже координують з тим, що нас може чекати. Зовсім нещодавно, кілька років тому, в Криму було спалення, знову-таки, підручників з історії України. Це абсолютно відвертий факт, він ніким не приховується і, мабуть, сили, які за цим стоять, пишаються. Тобто ви бачите, до чого йде. Вибачте за відступ, але, як кажуть, відробити голову Сталіну – це злочин в державі, і зникають люди, патріоти України, а спалення книжок на площах Сімферополя – це абсолютно законна, так би мовити, акція. Власне, наслідки геноциду абсолютно очевидні, але я б хотів ще зупинитись на питанні усвідомлення. Юристам це надзвичайно важливо, оскільки якщо спільнота вже не усвідомлює, що над нею чинився геноцид, значить спільноти вже не існує і зовсім інша постановка питань щодо відшкодування збитків, щодо відповідальності злочинців. Однак прагну навести дані, що населення українське, асимільоване населення Кубані чудово пам'ятає про своїх винуватців. Може, не знаю, десь на такому рівні, як населення центральної України, яке ще зараз, як знаємо, є українським. Так, власне, на думку очевидців, в російському джерелі видання «Новий мост» там зазначалось, що якби населення Чорноморщини не було україномовним, то геноциду можна було б уникнути. І там також наголошується, що війська Червоної армії закривали доступ до україномовних станиць. Цінність інформації в тому, що вона подається в офіційних, ну, можна сказати, оприлюднених російськомовних і російських джерелах, без жодної прив'язки до українських. Так само варто згадати статтю, знову-таки, Григорія Померанца, яку озвучила свого часу і популяризувала пані Забужко в Україні, про те, що до 60-х років відбувався навіть тиск україномовних діточок у школах з тим, щоб змушувати цих приїжджих спілкуватися саме українською мовою і її вчити. Це тривало до 60-х років.
Знову таки, станом на 1989 рік, за даними російської книги, є унікальна книга, яка називається «Голод 32-33 годов. Рассказы очевидцев». Книга була опублікована в 95-му році і зараз викладена в інтернет. Тобто зараз ми бачимо те, що в Росії тоді було можна, зараз зовсім інша ситуація. За цією книгою, цитую, відносини між дорослими представниками корінного українського населення станом на 89-й рік, тобто вже третє, фактично друге покоління після Голодомору, і відносини з нащадками приїжджих були дуже напруженими. Тобто і досі питання з приводу Голодомору викликають страшенне протиріччя на Кубані, як зазначається, і це доводить, що місцеве населення все ще пам'ятає про ті події. За спогадами, знову-таки, Анатолія Долгальова і цитуванням його матері, він етнічний росіянин, і він цитує, що з голоду помирали в станиці Шкуринській, помирали переважно українці. Корнієнки, Дриги, Сергієнки, Пилипенки, тоді як росіяни так чи інакше залишились живими, оскільки отримували пайки та певну їжу. Відповідно, варто також зазначити вже під кінець, що українське населення Кубані, воно не розчинилося. Знову таки, абсолютно російський науковець Ніколаєнко, він, аналізуючи асиміляцію і дані 37-го, наступних переписів населення, каже, що кубанці не стали великоросами, що вони просто увійшли до більш широкої спільноти радянських людей, росіян в ширшому розумінні, при цьому не зраджуючи своєму глибинному відчуттю окремішності та українства. Ну і зрозуміло, що тривало перетворення українців на так званих руських, на малоросів.